Ніхрена собі, друзі, оце так подача. Ого, там дракон. Хороший дракон. Уводить, уводить, уводить. Уводить, друзі, уводить. А, давай, давай, давай сюди. Іди сюди. Ох, хороший карасяка. Друзі, всім привіт! З вами знову Олег з каналу «В поисках трофеїв». Я сьогодні знову на рибалці, знову на карася. Е- приїхав, до речі, на нове місце. Я постійно, друзі, міняю місця, тому що мені дуже цікаво, е- де і як ловиться риба. Щоб не зациклюватись на одному, треба завжди щось міняти, щось експериментувати. Ось, тому от таке гарне місце, тут навіть можна з ночівлею залишитися. Я впевнений, що тут будуть непогані результати. Ось. Минула рибалка, коли я був, це е- не дуже чомусь лови, ловиться останнім часом. Ну, останніх пару днів, я б так сказав. Ну, може бути, не пару днів, а може бути дня три-чотири останніх погано ловиться риба, друзі. Ось, тому приїхав на друге місце. Я приїхав на ями, тут десь до п'яти-шести метрів. Ось. Е, і тому е, хочу попробувати з глибини. З глибини на чистоводії. Е, на чистій воді, там, де нема трави, де немає е, мусора всякого, де немає зацепів. Ось. Тому так, друзі, буду пробувати. Е, На якісь машини їздять. Буду пробувати. Ви не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки, писати коменти для того, щоб знімати вам і показувати ще багато всякого цікавого. Все, друзі, наступні вже відосики будуть там, де я зараз буду собирати все і закидати. Ну і за першим збитим, я думаю, за мною не заржавіє. І так, друзі, розкладаю снасті. Зараз поставлю свої самі провірені і самі, і самі швидкі, як кажуть, бистрого реагування снасті. Вітер, друзі, сьогодні просто капець дує. Верба, походу, плаче, бо щось так капає жорстко прямо. Буду, друзі, сьогодні пробувати мастирку ставити е, і пластилин е, часниковий. Вітер капець, самі бачите, що дує просто. Не знаю, як я буду рибачити в такий вітер, але думаю, все вийде. Блін, от що ви тут робите? Ці пауки всякі лізуть, мошки. Це, звісно, все прикольно, але воно так напрягає, що, що це просто жесть, друзі. Тут, друзі, Тут, друзі, шикарне місце. Шикарне місце в тому, що тут затишок, що тут тіньочок, що тут нема бетону і не буде таке страшне пекло. Ось, друзі, тому якось так. Все, зараз, зараз ставлю кормушку і в, в бій. Друзі, ніхрена собі, що тільки що було. Я просто провтикав. О, веде. Щось є, друзі. Ого. Так, куди ти там ведеш, братан? Ого, друзі, таких кабанов я вже давно не ловив. Щас я вам покажу. Оце адреналін, друзі. Дивіться, який. Дивіться, який кабан. Ого. <laughs> Дивіться, який красавчик. Ого. От такий, друзі, красавчик. Оце риба, я понимаю. Клас. Негода на рибалці, друзі. Налетіла зненацька. Друзі, походу є. Да, клю. Є покльовка, тому що, дивіться, динь-динь-динь. Бачите, єсть. Єсть риба, друзі. Сьогодні я вам хочу сказати чогось довгожданні покльовки. Побачимо, що там. Да, щось є. Ой, друзі. Непоганий подлещик клюнув. Беру що такого розміру.
Ось такий. Бачите? Такий драконський підліщ. Поки я там заряджаю спінінг, друзі, чую бим-бим-бим-бим. Не поняв, думаю. О, от такий дракон, друзі. Ай. Блін. Ой. От такі дракони клюють. Так, треба перезуться, щоб його положити в садочок. Класно. Погодка на рибалці, друзі. І там щось страшне насувається на мене. <laughs> Ніхрена собі, друзі, оце так подача. Ого, там дракон. Хороший дракон. Уводить, уводить, уводить. Уводить, друзі, уводить. А, давай, давай, давай сюди. Іди сюди. Ох, хороший карасяка. Ай, шикарний. Я думав, що із спінінга одорве. Ого, клас. <laughs> Нарешті. Довгожданна рибалочка. Да? <laughs> Зачетний красень. Друзі, пішла жара. Ух ти, йоханий бабай. Оце так пошла роздача, друзі. Риби. Прямо ж спінінги. Блін, а. А, блін.
Ай, обідно. Або, друзі, поспішив, або, скоріше всього, провтикав. Надо було раніше не відео включати, а, блін, підсікати. Да, пішла роздача. Зараз будемо бомбити карася. Ох, єсть, єсть, друзі. Давай, пока, бо я занят. Трин, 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 трин. Щас добере, друзі. Якщо там є, то добере. <clears throat> Блін, погода іспортилась. Валить вітер сильний. Ще й холодний. Бачите, друзі, є, є, є вона там. Щас добере. Но зато... Бла... <clears throat> Зато завдяки такій погоді, друзі, о, бачите, що робиться? То якось активізувався кльов. Не приходиться довго чекати. <clears throat> Зараз побачимо. О, бачите, дергає, дергає. Видимо, не може зацепитись. Прима... О, бачите, бачите, як аж прям нагинає. Ой, друзі. Ой-ой-ой-ой-ой. Оце цікаво. Ну. <clears throat> Блін, не за всі. <clears throat> Не всі покльовки зняв на камеру, блін, ці довбані камери. Якщо чесно, то напрягають своїми. То не включиться, то думає, що включиться, вона не включилась, хоча пікнула. Коротше, блін, заставляє нервувати. Так, ну що, подзьобало і все, чи там уже сидить щось? <coughs> Ну. О, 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 бачите, друзі, що робить? Ой-ой-ой-ой-ой, клас. Ну.
Так, щось мене так підказує чуйка, що там вже сидить риба. Зніму бубончики, бо вони мене бісять. Ох, так щось важко йде. А, конечно, друзі. Понятно, що воно засіло. Бачите? І оце засяде така хренотень. Ну і, як ви розумієте, буде задовбувати. Давай, біжи звідси. І не попадайся. Так, пішов я, друзі, по приманку. Точніше, прикормку. Блін, знайшов куди положити, в салон. Зараз надіну. Точніше, зараз понасаджую все і буду закидати. Так, друзі, дивіться, що робиться. Дивіться. Ох, там є, друзі, дракон. Ого, як бодається, друзі. Бодається і уводить в сторону. Подивіться, яка погода страшна. Так, давай, давай, братанчик. Давай, давай, ого, який ти здоровий. О, який ти кабаніще. Ого. Фух. Є, друзі. Зараз покажу. Єсть. Хорошенький красень. Запутався, правда. Дивіться, який. У-у-у. Хоч і погода говно, друзі, но риба ловиться. Ой, класно. Сьогодні буде вечеря з карасів, друзі. Це вже сто відсотків. Е, до речі, друзі, за погоду. Е, ось такий кабанчик. Е, таку погоду я люблю ще більше, тому що коли вітер і холодно, немає цієї г-, всякої гадості, мошок, комарів, нічого тебе не задовбує. А якщо прохладно, просто вдінь, вдінь куртку, да і все. І будеш в офігенному комфорті сидіти.
О, клас, друзі. Сьогодні буде вечеря з карасів. О! А, клас. Дивіться, бачите, яка погодище. Жорстка. А рибка клює. Бачите, які кабани, друзі. Клас. Друзі, дивіться, що робиться. Ще один спінінг. Невже там нічого нема? Блін, ну я тут реально опоздав, друзі. Так що тут і нічого і нема. А ні. Ні, нічого нема, друзі, нічого нема. Я реально опоздав. Коли він лупив, треба було... Ну, не то, що я опоздав, я е, спаковував цю снасть, тому я не вважаю, що я в цьому щось винний, що я провтикав. Я реально цю снасть дособірував, друзі, щоб закинути. Тому, тому хоч не хоч, а таке буває. Ох, нарешті, друзі. Нарешті я дождався цього вечірнього. О, є, походу є, друзі. Бодається. Що это такое? Подлещ. Все равно, друзі, зато заліковий підліщ. Ось, бачите, такі. Не знаю. Видно, не видно, але ось така рибка. Фух. Друзі. Класно. <laughs> Ще вечірній вихід. Ось така у нас, друзі, погодка вечірня.
Час уже десь пів дев'ятої. Чекаю, поки, як кажуть, завершальний, завершальну покльовку чекаю. Да щоб пото- потім збиратися їхати додому. Бачите, який шикарний вечір. Який класний вечір. Ну, була негода. Конкретна. Такий вітрюган, ураган прям дув, друзі. І так, друзі, що хочу сказати. Рибалка підійшла до свого завершення. Е, рибалка на фідера. Е, що хочу сказати. Риба ловилась на фідера, але дуже рідко. Покльовки були нечасті. Така раз в годину, раз в дві години. Приїхав я сьогодні десь близько десятої, одинадцятої дня. Е, народу було мало, місця були. А зараз, друзі, на одне місце п'ять автомобілів. І люди їдуть, їдуть, їдуть без, безкінечно. Ось. Було жарко, парило, задовбували мошки комарі, друзі. Потім, а потім почалась негода. Почалось прохладно бути, е- піднявся сильний вітер, навіть такий дождик десь покапав. Але так, минув стороною. Е, погода була дуже холодна, друзі. Що ж, бачите, я вдівся. Ось. Що хочу сказати, друзі. Рибалка хоч була, як кажуть, е, м, е, клювання були дуже рідкі, але були залікові. Залікові були просто здорові карасі, те, що я і люблю. Ось. Тому, в принципі, рибалкою задоволений. Єдине, що можна було ще з ночівлею залишитись, але не буду. Не буду, устав, задовбався. Та й слухать там десь по бокам ці п'яні ржачки, гулячки, смішилки не дуже хочеться, друзі. Люди відпочивають там, е, приїжджа, приїздять сюди не тільки на рибалку, а ще й е, подишати свіжим повітрям, що, щось випити і розважитись. Ну і, мабуть, щось, мабуть, ще щось зловити. Ось, тому так, друзі, не забувайте підписуватись на канал, е, ставити вподобайки, писати коменти. Буде відео, воно буде невеличке, але залікове. Тому так, друзі, зараз покажу вам результат. Ой.
Так, ось мої, як кажуть, дракони стоять іще. Не клюють. До речі, друзі, вода. Ось, бачите, ось де я тут стою, тут була вода. А це вона чомусь ушла. Непонятно по яким причинам, десь метра на півтора ушла вода. Так, а ось, друзі, мої дракони. Ну, то есть видно, да? Кабани.